Друзі, всім привіт! Радий, що ви дивитесь це відео, тому що сьогодні ми з вами поговоримо про набір аудиторії в ваш блог як digital-спеціалісту і чому це взагалі важливо. Трошки розкрию тему особистого бренду, як просуватись можна digital-спеціалісту на ринку, да, тобто як ми можемо набрати нашу аудиторію, щоб продавати вже безпосередньо наші послуги та товари, зробити продуктову лінійку, да, і взагалі які є методи просування, які працюють. Хто мене не знає, мене звати Влад, я власник digital агенції «Колектив». Також наразі я маркетолог, консультую бренди по візуалу, маркетингової стратегії і так далі. Також я співвласник і засновник закритого digital-клубу «Спільнота» для таргетологів і СММників. Якщо чесно, я не знаю, що б було, якщо б не та аудиторія, яка знаходиться в моєму блозі, ті люди, які купляють продукти, які підписуються. Ми наразі ведемо в агенції близько 15 проєктів, і це проекти з великими чеками, і вони приходять тільки в тому випадку, тому що у мене упакована сторінка. Так, якраз про це ми сьогодні з вами будемо говорити, і не тільки про набір аудиторії, тому що першочергово взагалі дуже важливо ваша упаковка. Якщо ви просто запустите рекламу в блог, не маючи нормальних воронок на сторінці, не маючи нормальних highlights, постів, не ведете сторіс і так далі, у вас апріорі нічого не вийде. Якщо все ж таки ви будете залучати нового підписника, виставивши, наприклад, макети в сторіс і нажавши кнопку «Просувати», то, скоріш за все, люди, які будуть переходити на ваш профіль, а саме ці підписники, вони будуть виходити вкрай дорого для вас, і вам це не буде супер вигідно. Для себе я зрозумів методику, взагалі, по котрій можна збільшувати свою аудиторію, потім прогрівати на наші послуги, продукти тощо. Якщо чесно, я вже досить давно не робив ніякі там, наприклад, макети, виставляли їх в сторіс для того, щоб взяти нових клієнтів, які мені напишуть, я їх закрию і так далі. Все це виходить супер нативно, і у мене постійні запити в Дірект з приводу співпраці. І саме цікаве, що дійсно я не роблю ніяку пряму рекламу своїх послуг через сторіс, пости там і так далі. Тобто це все максимально широкі теми, зараз про них з вами поговоримо. І досить прикольно, що коли ви взагалі набираєте аудиторію, як, наприклад, зараз я, то з цих методів до вас також звертається ваша цільова аудиторія і питає вас про послуги, консультації тощо. Давайте з вами перейдемо до першого методу, це інфлюенс-маркетинг. Що таке інфлюенс-маркетинг? Інфлюенс – це коли ми за допомогою інших експертів по факту просуваємо свій особистий бренд, свою сторінку і так далі. Тобто, якщо у вас, наприклад, невелика кількість аудиторії, це може бути там, наприклад, до 5-10 тисяч підписників, то ви можете один раз в тиждень, один раз в 2 тижні робити такі колаборації з іншими експертами, яких також приблизно як у вас аудиторія в блозі, і робити це максимально нативно. Тобто, коли ви, наприклад, договорюєтесь з якимось експертом з можливо, навіть іншої ніші. Якщо, наприклад, ви таргетолог, ви хочете взяти колабу з людиною, яка займається, наприклад, особистим брендом, да, тобто ви домовляєтесь про такий собі бартер підписниками. Кожен виставляє для себе якісь сторіс прогріваючі, які обов'язково ставлять з відмітками вашого аккаунту. І це можна зробити максимально нативно. Ви, наприклад, зідзвонились в Zoom, все це засняли, виставили сторіс, сказали, що познайомились з дуже прикольною людиною, вона там займається тим-то, тим-то, тим-то. Тобто, по факту, така собі нативна реклама іншої людини. І ваші підписники вам довіряють і будуть переходити до цієї людини, а його люди будуть переходити до вашої сторінки, до вас, і таким чином ви будете обмінюватись безпосередньо підписниками один одного. Досить прикольний метод. Я його, правда, не використовую так часто. Я можу його використати один раз в місяць, коли я бачу цікавого експерта, я йому напишу, ми домовимось про таку собі співпрацю. І таким чином, от, наприклад, з минулого разу з дівчинкою я зробив таку колабу, і до мене прийшло 80 підписників просто безкоштовно. Якщо порахувати, то зараз для digital-спеціаліста підписник виходить доволі дорого. Це може бути, якщо це така якась рекламка в сторіс, це може бути там типу $1, 70 центів і так далі. А тут уявіть, просто 80 людей, які зацікавились моїми послугами, моєю сторінкою, мене як особистості, просто перейшли на мій профіль, підписалися і наразі слідкують за тим, як я живу, що я роблю, що я продаю і так далі. Але не забуваємо, що все це спрацює тільки в тому випадку, якщо у вас взагалі буде упаковка ок. Тому що якщо у вас упаковка не ок, у вас немає ніяких закриття болей в безпосередньо стрічці. Що я маю на увазі? Якщо ви таргетолог, наприклад, ви повинні генерувати якісь ідеї, закривати болі потенційних клієнтів за допомогою, наприклад, тих самих постів. Да? Це може бути, наприклад, і експертні пости, і ваші особисті пости, але обов'язково, щоб були якісь експертні пости, щоб вони закривали якраз саме ті болі потенційних клієнтів, наприклад, власник бренду одягу, який зайде до вас, до таргетолога, і, наприклад, побачить 5 помилок ведення сторіс для бренду одягу. І він такий: о, прикольно, я почитаю, і в кінці є заклик до дії, і людина читає цей пост, переходить вам в Дірект, пише і хоче, щоб ви з ним співпрацювали. Да? Тобто це один із таких міні-воронок, які використовуються для того, щоб взагалі ваша сторінка конвертувала. Таким чином, коли ви закриваєте болі потенційних клієнтів, коли упаковка у вас ок, ви починаєте далі упаковуватись, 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 і з кожним разом у вас більше постів, більше якихось експертних, особистих думок. Ви скажімо так, покращуєте свій скіл І в копірайтингу, і в веденні сторіс у вас є певний особистий бренд в плані ведення сторінки, вашого візуалу і так далі. І тому це виходить, цей підписник, якщо робити такі взаємопіар один між одним, да, з експертом, виходить дуже прикольна штука, що у вас збільшується кількість підписників, і вони по факту безкоштовні абсолютно. Другий метод, це самий ефективний метод, це за допомогою рілсів широких тем. Ми можемо робити такі класні воронки і просувати ці рілси в рекламі. Все досить просто. Якщо у вас ніша, наприклад, таргет, ви можете транслювати про широку аудиторію маркетинг або продажі, або психологію клієнта тощо. Тобто ви вибираєте якісь певні теми, які використовуєте в своїх відео. І коли ви просуваєте їх, коли ви створили це відео, ви обов'язково робите заклик до дії певний в кінці вашого відео. Тобто, щоб отримати гайд, там, наприклад, як от я тут зробив для вас, щоб отримати відео, пиши мені слово там кодове таке-то таке, да, і я тобі його вишлю. Все, це досить класно працює, я вам скажу, тому що люди починають дивитись якісний реально ваш Reels, і їм подобається ця тема, вони додивляються до кінця, взаємодіють безпосередньо з цим рілсом, пишуть в Дірект слово, там, наприклад, гайд, якесь кодове ваше. От, і ви висилаєте цій людині гайд з допомогою чат-боту, просто, звичайно, не треба ручками це робити, під'єднуєте чат-бот, їх дуже багато, можете знайти, передивитись в інтернеті. Є такі, як там Smart Sender, SendPulse і так далі. Ви це налаштовуєте, і у вас по факту постійний потік підписників. Цей бот перевіряє безпосередньо цю воронку, чи підписалася людина, чи ні. Якщо ні, то цей бот каже, що підпишіться, потім я вишлю вам повідомлення з цим гайдом. От, таким чином ви набираєте аудиторію, ці рілси дуже класно працюють. Якщо це широкі якісь теми, з якоюсь користю, то це офігезно працює для вашого блогу, і таким чином за невелику суму, наприклад, як я просуваю за $10, до мене може прийти 30, 35, 40 підписників в блог за один день. Тобто уявіть, да, там 20 приблизно центів – це ціна підписника для мого блогу. Коли ви використовуєте ці методи, ви постійно прогріваєте, ви повинні прогрівати в сторіс, ви повинні розповідати про свої продукти, ви повинні комунікувати, показувати свій лайф обов'язково. Коли ви починаєте таку двіжуху всередині свого аккаунту, живу, максимально живу, вам довіряють люди, у вас купляють продукти, до вас звертаються з приводу співпраці, і вся ця махіна починає працювати, і вона працює на ваш блог, на вас, Ви таким чином підвищуєте свої чеки, збільшуєте свій прибуток і пробиваєте свою стелю в заробітку. Також хочу сказати, якщо ти дійсно digital-спеціаліст і хочеш пробити стелю в заробітку, зрозуміти, про що таке і як продавати з допомогою особистого бренду, як взагалі зробити свою сторінку живою, як вміти пробивати свою стелю в плані особистих якихось моментів життя і зрозуміти принципи продажів на великі чеки, то в мене для цього є коучинг масштаб, де ми за 2,5 місяці проходимо всі ці етапи разом з таргетологом, які до мене приходять. Вони приходять там з невеликими проектами, з невеликою кількістю проектів за там низькі чеки, це там 200-300 доларів, і потім вже протягом цього навчання ми пробиваємо цю стелю, повністю упакуємось, розуміємо структуру, що нам робити, як нам робити. Ну і розуміти, як за допомогою особистого бренду, да, правильно все ж таки вийти на свої цілі, які ви собі ставите. Якщо ви дійсно хочете потрапити на масштаб, я рекомендую дуже багатьом спеціалістам, які вийшли після навчання і ще багато чого не розуміють, як генерити клієнтів, як їх закривати і так далі. То welcome to до мого навчання, а посилання ви знайдете на предзапис на новий потік в цих коментарях під відео. Тому дякую вам за перегляд цього відео і па-па!